Всім привіт! Сайт vinsee крапка com крапка U A Digest. Минулий тиждень розпочався з презентації довгоочікуваного та добре відомого через велику кількість витоків H T C One Max. Потім один за одним були представлені світу конкуренти вже існуючим Sony Smartwatch та Galaxy Gear, а саме Fitbit Force та Mi Coach Smart Run. Останній є творінням компанії Adidas. Також дочекався офіційного анонсу Lenovo Mi X два та з'явився тізер нової гри від компанії Rovio Angry Birds Go. Про це і не тільки далі. На початку тижня, чотирнадцятого жовтня, був офіційно анонсований H T C One Max. H T C нагородили смартфон п'ять і дев'ять дюймовим дисплеєм, двома гектарами оперативки, чотирьохядерним процесором Snapdragon шістсот з тактовою частотою один і сім гігагерц та камерою UltraPixel. Пам'яті в ньому шістнадцять або тридцять два гігабайта, плюс слот під флешку. Акумулятор на три тисячі триста міліампер годин. Але найголовніше — це сканер відбитків пальців, такий як у iPhone п'ять ес, тільки розташований він під камерою. Керує цим всім лихом Android версії чотири крапка три, на якій встановили H T C Sense п'ять і п'ять. Fitbit Force виглядає як браслет і має невеликий о лед-екран, так що ви можете легко визначити час і кількість кроків, що ви зробили, або скільки кілометрів пройшли. Цей новий браслет можна з легкістю закріпити на штани, щоб девайс відстежив кількість кроків, які ви пройшли, та їх відстань, кількість калорій, які ви спалили, поверхи та сходи, які ви подолали, і навіть як довго ви спали. Mi Coach Smart Run – автономний пристрій, який зможе контролювати частоту ваших серцевих скорочень, підраховувати кроки за допомогою акселерометра і навіть відтворювати музику за допомогою вбудованого програвача та чотирьох гігабайт вільного простору для збереження вашої музики. Lenovo зняла завісу секретності свого останнього восьмидюймового планшету під назвою Mi X два. Він отримав чотирьохядерний процесор, ай пі ес дисплей, Windows вісім один в якості операційної системи та додатковий стилус. Це один із декількох пристроїв під управлінням процесора Intel Bay Trail, який побачить світ протягом найближчих тижнів, приносячи з собою помірну ціну у двісті дев'яносто дев'ять доларів. Nokia Lumia п'ятнадцять двадцять. Саме цей смартфон має показати нам Nokia вже двадцять другого жовтня, а поки що ми отримали повний список специфікацій. Це шестидюймовий дисплей, Snapdragon вісімсот, Adreno триста тридцять, два гіга оперативки, двадцятимегапіксельна камера та акумулятор на три тисячі чотириста міліампер годин. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті. Amazon планує випускати власні смартфони. Про це повідомили Financial Times, яка цитує людей, напряму знайомих з цим проектом, які кажуть, що три різних смартфона в даний час знаходяться в розробці, причому один з них вже на фінальній стадії розробки. Angry Birds Go. Злі птахи тепер на колесах. Реліз саме цієї гри відбувся на цьому тижні. Нова іграшка буде доступна користувачам у всьому світі вже одинадцятого грудня. Про це йдеться у повідомленні компанії.
Щодо новин від нашого сайту, то цього тижня у вашій увазі доступний огляд смартфона Sony Xperia L та огляд фільму «Гонка» про протистояння в Формулі один. На сайті, як завжди, ви знайдете більше інформації про ці та інші новини, тож заходимо, читаємо та коментуємо. Дякую за увагу, до зустрічі!